Київська плінфа. Ця скульптура присвячена плінфі, стародавній цеглі, з якої вироблені всі споруди, які дійшли до нас з часів Київської Русі. Рецепт її створення прийшов до нас з Візантії, та кожна будівельна артіль має власні секрети її виготовлення. Урочисті золоті ворота, мури Святої Софії Київської, Десятинна церква, церква Спаса. Усі ці старожитності єднає спільна особливість – будівельний матеріал плінфа. Це міцні, широкі і пласкі цеглини, які від десятого до тринадцятого століття повсюдно застосовувалися у Київській Русі при зведенні князівських палаців та у храмовому зодчестві. Добре розвинуте того часу різноманітне ремісництво забезпечило високоякісний процес виробництва плінфи. Відбувалося це так. Спочатку набивали глиною дерев'яну форму. Зайву глину зрізали дерев'яним ножем. Потім опалювали у спеціальних печах, висушували впродовж двох тижнів, і плінфа готова. Легенда каже, плінфи доторкнешся, житлом обзаведешся.
Влітку тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року сенсаційна подія приголомшила містян своєю непередбачуваністю. Серед білого дня, на виду усього люду, жвавий і без коней, вулицями Подолу прокотився самохідний екіпаж із трьома сміливцями. Його рух забезпечував газовий двигун. Затамувавши подих, ледь стримуючи переляк, за пересуванням екіпажу спостерігали перехожі. Достеменно невідомо, звідки той узявся і кому належав, але дуже швидко в місті з'явилися інші володарі автомобілів. Згодом вони об'єдналися і заснували клуб автолюбителів, який розмістився на вулиці Фундуклеївській. Члени клубу – це заможні кияни, адже задоволення володінням машини могли собі дозволити лише багаті підприємці або чиновники найвищих рангів. Вони навчалися водити та самостійно ремонтувати свої машини. Також був сформульований етичний кодекс володаря авто. Зокрема, він забороняв хвалитися тим, що маєш дорогу або найновішу модель, а тільки майстерністю володіння. Навколо автомобілів тоді ходило чимало балачок, як і навколо нашого київського екіпажу. Легенда говорить: потреш мене і завжди буде зелене світло.
Знайомтесь, це київська пектораль. Вона названа на честь одразу двох важливих подій. Перша була прикрасою скіфського вождя і слугувала ознакою багатства та шляхетності. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році коштовність знайшов археолог Борис Мозолевський при розкопках царських скіфських поховань кургану Товста Могила у Дніпропетровській області. Однак золота пектораль – це незвичайна царська оздоба. В композиції, що її прикрашає, відтворено буття кочевників і їхня уява про будову Всесвіту. Вчені орієнтовно датують пектораль початком четвертого століття до нашої ери. Але відома ще одна пектораль – київська, і не золота, а творча. Це премія України в галузі театрального мистецтва, заснована тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що традиційно вручається у кількох номінаціях вітчизняним театральним митцям за кращі мистецькі доробки. Так, в єдиному задумі поєдналися три пекторалі – золота, скіфська, творча київська і виготовлена скульптором. Легенда заповідає: потреш мене, доторкнешся до історії.
Ця пам'ятка була присвячена Миколаївському ланцюговому мосту, першому постійному мосту, який об'єднав Київ з лівобережжям. Побудований міст був у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році англійським інженером Чарльзом Віньолем за зразком імператора Миколи Першого. Міст був зруйнований у тисяча дев'ятсот двадцятому році під час громадянської війни. Його легенда звучить так: «Мене потри, свій берег обери».